Національний університет імені Федьковича. Доповідає кандидат біологічних наук, доцент Язловицька на тему «Вплив препарату апіплазма на зимостійкість колоній медоносних бджіл». І також так вона, тут вона доповість і весняна оцінка функціонального стану колонії Апіс меліфера. Будь ласка. Войнолович, якщо є, Микола Володимирович, є там? Сергій?
Зараз подивимося.
Добре, давайте. Давайте ще слово.
Так. Доброго здоров'я, шановні учасники конференції. Щиро вам вдячна за надану можливість представити результати наших досліджень. Я представляю результати, проведені на базі кафедри молекулярної генетики та біотехнології Навчально-наукового інституту біології, хімії, біоресурсів Чернівецького національного університету. Як відомо, і ми всі прекрасно знаємо, що життєдіяльність бджіл залежить від харчової бази. І сьогодні ви чули чудові доповіді, де розказували про вплив мінералів на життєдіяльність бджіл. Ми знаємо, що бджоли отримують мінерали з пилку, при цьому в залежності від того, який це пилок, коли вони його збирають, вміст мінералів буде різним – води, з нектару. А, проте на сьогодні широко нам запропонували дослідити полімінеральний препарат природнього походження апіплазма, і ми заключили з підприємцем госпдоговірну тему і протягом чотирьох років почали ці дослідження. Даний препарат відрізняється від тих, які вже на сьогодні активно ви використовуєте, тим, що він містить, по-перше, це полімінеральний комплекс, який містить високу кількість іонів магнію. Крім того, до його складу входять іони калію, кальцію, йоду, брому, цинку, марганцю, заліза, молібдену, хрому та інших мікроелементів. І результати наших досліджень показали, що співвідношення цих мікро- і макроелементів є оптимальними і показують позитивний вплив на життєдіяльність колоній бджіл. Ми проводили ці дослідження як в лабораторних умовах, при цьому ми в кліточках бджіл певного віку годували полімінеральним препаратом і дослідження.
досліджували певні біохімічні показники. Сьогодні ж дозвольте представити вашій увазі польові експерименти, які ми проводимо з дві тисячі дев'ятнадцятого року і по сьогодні, і на сьогодні. І в проведенні цих досліджень нам активно допомагають пасічники нашого краю, Буковинські, громадської організації «Буковинський бджоляр». Саме їм ми щиро вдячні за те, що вони надали пасіки свої, колонії своїх бджіл для проведення даних досліджень. Зокрема, Василь Паламар, який на сьогодні захищає нашу батьківщину, Ігор Кокош, Тарас Піц, Іван Филипчук. Крім того, ми проводимо також і на наші пасіки Чернівецького університету. Отже, коли ми почали дослідження, звичайно, ми не знали, яку концентрацію препарату можна використовувати. І в перший етап наших досліджень було дослідити вплив весняної підгодівлі бджолиних колоній цукровим сиропом з полімінеральним препаратом, і ми сподівались, що він суттєво вплине на темпи весняного розвитку колоній. Ми досліджували такі показники, як площу запечатаного розплоду та силу колоній. Дослідження ми почали в дві тисячі двадцятому році, в березні дві тисячі двадцятого року. Отже ж, в нас було сформовано п'ять експериментальних груп. Попередньо ми визначили силу колоній і встановили гібридну приналежність бджіл, сформувавши вибірку, яка, яку можна було би порівнювати. Отже, в нас була одна контрольна група, яка містила двадцять колоній, і вона впродовж березня, квітня і травня отримувала з певною періодичністю двічі чи кожних там чотирнадцять днів отримували розчин цукру п'ятдесятивідсотковий без препарату. Крім того, ми ще мали чотири дослідні групи, які отримували різні концентрації препарату. Впродовж експерименту ми проводили бонітування колоній. І далі результати статистично обробили для того, щоб говорити про достовірні відмінності. Отже ж, нами встановлено, що, дозвольте, я поясню коротко, що ж ви тут можете побачити. Звичайно, в нас було двадцять колоній контрольної групи, і тут ви бачите площу розплоду на шістдесятий день досліду, як вона змінилася з першого по шістдесятий день досліду, і тут представлені результати, вся вибірка двадцяти колоній на цьому слайді. Ось вона, я її зараз обвожу. А в е, червоному прямокутнику представлені результати дослідних колоній, які отримували препарат в різних концентраціях. Як ви бачите, цей препарат суттєво в два рази, три рази збільшив площу запечатаного розплоду на шістдесятий день досліду. Ми також дослідили темпи нарощування площі розплоду. І теж ви бачите розкид даних, проте ми можемо сказати, що порівняно з контроль, порівняно з концентрацією найнижчою, темп був в середньому в два рази вищий. Концентрація, яка містила нуль цілих шість десятих мілілітрів на літр розчину, в дві цілих шість десятих разів більше. І ми бачимо, що тут зустрічаються колонії, де був найвищий темп розвитку в тридцять разів, десь був п'ятнадцять разів, але статистичний аналіз даних показав суттєве в чотири-три рази вище темпи весняного розвитку за площею розплоду. Проте слід зазначити, що найвищі концентрації призводили до тихої заміни маток. Таким чином, ми розуміємо, що ці концентрації не варто в подальшому було би використовувати. Крім того, ми вияснили, що і по силі колоній суттєво зросла в ті колонії, що отримували препарат, а саме на тридцять три відсотки препарат в концентрації нуль цілих шість десятих мілілітра на літр розчину. Отже ж, перший рік досліджень нас переконав в позитивному суттєвому впливі препарату полімінерального на темпи весняного розвитку. В подальшому ми зрозуміємо, що від породної приналежності може теж залежати темпи весняного розвитку. Тому в дві тисячі двадцять першому році ми продовжили експеримент, але проводили його на, а, в колоніях різного породного складу і які знаходились на різних фізико-географічних зонах. Зокрема, Івано-Франківська область, гірська зона, в основному це були підвид а, української степової Апис mellifera macedonica, Чернівецька область, Вижницький район, гірська зона, підвид Апис mellifera carnica карпатського екотипу та Чернівецька область, Дністровський район, рівнинна зона, підвид Апіс mellifera macedonica, гібридизований Апіс mellifera карнікою. Для досліду ми взяли тільки мілілітра та нуль цілих шість десятих мілілітра препарату. Проте, що ж ми помітили, що з дванадцятого по двадцять четвертий день досліду, а моніторинг ми проводили кожних дванадцять днів, в контрольних груп, в контрольній групі, яка не отримувала препарату, приріст площі запечатаного розплоду навіть дорівнював, був від'ємним. Тоді як в групі, яка отримувала нуль цілих шість десятих мілілітрів, збільшилась площа запечатаного розплоду. Слід зазначити, що цей період, дві тисячі двадцять перший рік, весна була дуже холодною, затяжною. І в цей період нічні заморозки, сніг, який був навколо, припинили саме в контрольній групі, матка перестала відкладати яйця, тоді як в дослідній групі продовжувалось відкладання яєць, не дивлячись на те, що швидкість, звичайно, сповільнилась. Ми відзначили, що матка відкладала яйця від краю до краю, не пропускаючи комірок, окрім тих, які були зайняті медом або ж пергою. Тоді як в контрольній групі ми спостерігали, що матка відкладала яйця не суцільно, серед розплоду на стільнику зустрічались порожні та погризані комірки. На сорок третій день досліду, як і карпатського екотипу, ми побачили зростання площі запечатаного розплоду на сорок відсотків більше саме в групі експериментальній, яка отримувала нуль цілих шість десятих мілілітрів препарату на літр розчину порівняно з контрольною групою. Аналогічно збільшилась і сила бджолиних колоній, і ми бачимо, що в, в, в результаті весняної підгодівлі у колонії української степової Апис mellifera macedonica, зокрема, збільшилась на п'ятдесят відсотків вже на двадцять шосте квітня ми відмітили ці результати, на тридцять шостий день досліду. Але зверніть увагу, що між двадцять четвертим і тридцять шостим днем досліду, коли ми проводили аналіз кількості бджіл, ми побачили, що в контрольній групі взагалі не збільшилась кількість бджіл. І в цей період наші пасічники відмітили, що навколо вулика падає льотна бджола, тому що різкі холода, дослідження проводилися в районі Гірському, різкі холода, сніг призвів до того, що втратили велику кількість льотної бджоли. Але ми цього не спостерігали у колоніях, які отримували препарат в концентрації нуль цілих шість десятих мілілітра на літр розчину. Таким чином, даний препарат стимулював життєві сили, загальними словами можна сказати, робочих бджіл. Отже ж, кількість бджіл була на сорок восьмий день досліду і у гібрида української степової з гібридизованою з апіс меліферою карнікою на шістдесят відсотків більше в колоніях, які отримували препарат нуль цілих шість десятих мілілітра на літр розчину порівняно з контролем, про що свідчить статистичний аналіз даних. На наступний етапом дослідження, вже дві тисячі двадцять другий рік, ми планували провести широкі дослідження, і ми сподівалися, що нам допоможуть і пасічники Полтавської області, вони погодились, але сталася війна. Проте наші пасічники нас підтримали, і ми знову ж провели це дослідження, вже взявши в експеримент найкраще показавши себе концентрацію препарату нуль цілих шість десятих мілілітра на літр розчину. Дослідження проводилось з двадцять четвертого березня по десяте травня. В досліді були взяті колонії Апіс меліфера карніка карпатського екотипу, гірський район. Отже, що ми встановили? Що на сорок восьмий день досліду на сорок відсотків площа запечатаного розплоду в дослідній групі була вища порівняно з контрольною. Звичайно, ви скажете, що зустрічались колонії, в яких площа була така ж, як і в, контроль, в контрольній дослідній групі, суттєво не відрізнялась. Але, проаналізувавши двадцять колоній контрольних і двадцять дослідних, ми бачимо, що статистичний аналіз свідчить про зростання площі запечатаного розплоду на сорок відсотків. Коли ж ми провели моніторинг, як збільшується, в який момент активно відбувається процес посилення червління матки, ми побачили, що вже на дванадцятий день досліду, тобто після перших двох підгодівель, на дванадцятий день досліду більшість колоній, а отже, статистичний аналіз свідчить про суттєву відмінність між контролем і дослідом. От дослід в нас різниця одна від там тисячі вісімсот до п'яти тисяч, тоді в контролі, перепрошую, тоді як в досліді від тисячі п'ятисот до шести тисяч. Отже, коли ми проаналізували всі ці дані, ми побачили, що суттєво посилюється швидкість відкладання яєць маткою в дослідній групі порівняно з контролем. Дослідна група – зелені прямокутнички. І таке посилення ми спостерігали впродовж всього експерименту, і, звичайно, що найбільш суттєвіше на тридцять шостий день досліду, на сорок восьмий день досліду вже в три рази, можна, ну, тисячу сто, тисячу, десять тисяч сто, це була площа запечатаного розплоду, ми дивимося середні для контрольної групи і для дослідної групи п'ятнадцять тисяч в середньому ми побачили з вами. Коли ж ми проаналізували <clears throat> площ, як змінюється площа запечатаного розплоду, побачили, що теж між двадцять четвертим і дванадцятим днем досліду сповільнилась швидкість відкладання яєць маткою. І ми пам'ята-, подивилися, що стосовно погодних умов, і побачили, що цей період теж характеризувався критичними погодніми умовами для колоній робочих, для колоній медоносних бджіл. Але незважаючи на те, що в період з дванадцятого по двадцять четвертий день досліду приріст площі розплоду трохи сповільнився, і значущих різниць не було між контролем і дослідом, проте в подальшому ми побачили, що вже з тридцять шо-, з двадцять четвертого по тридцять шостий день досліду суттєво збільшилась площа запечатаного розплоду. Тобто в цьому період, де була погіршення кліматичних умов, матки сповільнили процес відкладання яєць, але не припинили в дослідних групах порівняно з контролем, то і в подальшому наростили темпи весняного розвитку. Слід зазначити, що і кількість бджіл суттєво відрізнялася в дослідній групі порівняно з контролем. І зверніть увагу, що вже на двадцять четвертий день досліду сила бджолиної колонії була вищою порівняно з контролем. І ми в попередні роки теж відмітили, що на двадцять другий день експерименту після початку підгодівлі саме в, експеримента... в групі, які отримували препарат, спостерігалось одночасний вихід емаго впродовж дня. Тоді як в контрольній групі без препарату ми бачили поступовий вихід бджоли е, як, ну, під час дозрівання робочих бджіл. Перепрошую, дозрівання і вихід імаго був поступовим. Таким чином, ми бачимо, що вже на сорок восьмий день досліду сила колонії суттєво зросла, різниця статистично достовірна у колоніях, які отримували даний препарат, порівняно з колоніями, які його не отримували. І сила зросла на сорок відсотків. Якщо ми бачимо, тут у нас було дві тисячі чотириста, двадцять чотири тисячі бджіл, то в цьому в контроль, в контрольній групі, то в дослідній групі їх вже було від дві тисячі шістсот до три тисячі шістсот бджіл, в залежності від того, яка в нас колонія. Отже ж, ми встановили, що десятиразова підгодівля бджолиних колоній полімінеральним препаратом апіплазма в складі п'ятдесятивідсоткового цукрового сиропу сприяла підвищенню відтворної здатності матки. Сумарно маткою відкладено, а бджолами-доглядальницями було вигодовано в середньому на сорок відсотків більше розплоду порівняно з колоніями, які не отримували цей препарат. Нами виявлено, що вже після двох весняних підгодівель в концентрації нуль цілих шість десятих мілілітра препарату на літр сиропу ми спостерігались зростання площі запечатаного розплоду порівняно з колоніями, які його не отримували, а починаючи з двадцять четвертого дня досліду і надалі сила сімей, тобто кількість бджіл в колоніях, які споживали полімінеральний препарат, була суттєво вища порівняно з колоніями, які його не отримували. Таким чином, ми активно рекомендуємо нашим пасічникам використовувати даний препарат під час весняної підгодівлі бджіл. Наступним етапом нашої роботи було ж встановити вплив осінньої підгодівлі цукровим сиропом колоній медоносних бджіл, і цей, що, який би містив полімінеральний препарат. Ми вивчали, як буде впливати осіння підгодівля цукровим сиропом медоносних бджіл з полімінеральним препаратом на зимостійкість колоній, використовуючи певні морфофункціональні показники. Зокрема, ми проаналізували ефективність використання кормів впродовж зимівлі, відсоток ослаблення колоній після зимівлі, швидкість формування розплоду після зимівлі. Крім того, ми виміряли певні морфометричні показники розмірів тагми тіла робочих бджіл та дослідили масову частку ліпідів в сухій речовині черевець бджіл. Дослід теж ми проводили впродовж декількох років і почали його з серпня по листопад дві тисячі двадцять першого року, коли наші, було взята пасіка, поділено по двадцять колоній, контрольна, яка отримувала п'ятдесят відсотків розчин цукру, та дві дослідні, які отримували нуль цілих три мілілітра препарату на літр розчину цукру і нуль цілих шість мілілітрів препарату на літр розчину цукру. Впродовж осінньої загодівлі колонії отримали шістнадцять літрів сиропу. При цьому сироп вони отримували в час, коли погодні умови дозволяли їм переробити даний сироп в мед, на якому вони в подальшому зимували. І в березні дві тисячі двадцять другого року ми провели бонітування колоній після першого очисного обльоту. Отже ж, нами виявлено, що втрати робочих бджіл після зимівлі були найменшими серед колоній, які отримували препарат. Тільки десять відсотків втрати, кількість загиблих бджіл втрата під час осінньої загодівлі. Найменшу кількість кормів протягом зимівлі саме спожили бджоли, які зимували на кількість залишених кормів була найвищою. В дослідних колоніях залишилось тільки вісім відсотків кормів. На відміну таких колоній навіть і не зустрічалося серед дослідних груп. Коли ж ми проаналізували площу розплоду колоній контрольної групи на момент бонітування взагалі не було зовсім відкладено яєць. Тоді як в дослідних групах зустрічали